В дві тисячі сімнадцятому році група вчених, із, що представляють американські та е, бразильські науково-дослідні інститути, задумалися над тим, а, чи можна було б замінити кукурудзяний силос хоча б частково. А, кукурудза дає великий вихід сухої речовини із гектара, але часто для того вимагає високоврожайних ґрунтів. А якщо ґрунти низьковрожайні, кукурудза тут не, не буде найкращим вибором. І плюс в багатьох регіонах США для того, щоб силосна кукурудза дала гарний врожай, вона має бути на поливі. А полив з кожним роком у США стає все дорожчим. А з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, сім років вони проводили це дослідження. І ось цього року, двадцять четвертого року, на а, засіданні Американської молочної нау-, наукової асоціації вони представили свої висновки. І якщо коротко, то їхній висновок можна сформулювати одним словом – тритікале. А що вони зробили? Вони розробили чотири різних раціони. А в першому раціоні був кукурудзяний та люцерновий силос плюс концентрати. А потім на основі базового раціону вони забрали тридцять відсотків кукурудзяного силосу, додали тридцять відсотків силосу з тритікале, підбалансували раціон, щоб а, лишався сталим вміст енергії і крохмалю. А в третьому раціоні шістдесят шість відсотків силосу тритікале, і в четвертому раціоні вони повністю кукурудзяний силос замінили на силос із тритікале. А перші сім днів вони дали біоті рубця для стабілізації, а на восьмий, дев'ятий та десятий день робили проби. Що вони побачили? У всіх чотирьох раціонах був приблизно однаковий рівень пе аш, приблизно однаковий вироб-, однакове виробництво метану, ел же ка і засвоюваність білку та крохмалу також не відрізнялося. Тобто фактично всі компоненти, які мали б формувати молоко, на всіх цих чотирьох раціонах були однаковими. А, окрім одного, один елемент, який а, сильно відрізнявся в цих чотирьох раціонах, це перетравність ен де ка. Чим більший відсоток силосу з тритікале вони вводили в раціон замість кукурудзяного силосу, тим більше, а, більший відсоток перетравності ен де ка вони отримували. Тому вчені з цього роблять два висновки. Перший, а, силос тритікале в молочно-восковій стиглості може бути тим елементом, який частково чи повною мірою у раціоні може замінювати кукурудзяний силос і при цьому, а, Як мінімум не знижувати надій. Другий факт, другий висновок, який а, вони наводять, оскільки а, перетравність ен де ка в раціоні при цьому постійно зростала, то це означає, що таким чином можна підняти споживання раціону, а разом із а, зростанням споживання сухої речовини буде і зростання надою. Якісний силос із тритікале, він починається із вирощування. Я цього року об'їхав чотири області із оцінкою озимих. І якщо сформулювати дві найбільші проблеми – завищені норми і заглибоко посіяно. Це стосується озимих злаків не лише на силос, а й зернових, але проблема одна і та ж сама. Тож, на що хотів би звернути вашу увагу. Силос, якісний силос із тритікале – це норма близько двох мільйонів. А, тобто сто — сто двадцять кілограмів на гектар. Якщо ви збільшуєте цю норму висіву, ви втрачаєте і в кількості, і в якості. А старт посівної за десять-чотирнадцять днів до старту озимої пшениці. Тобто озиме тритікале на силос потрібно висіяти до того, як ви стартували з озимою пшеницею. Є американське дослідження про те, що е, кожен день затримки у посіві – це мінус один відсоток до врожайності. А стартовий азот в обов'язковому порядку, якщо ґрунти вимагають, то азот із сіркою і обов'язкове підживлення по мерзлоталому азотом, швидкодоступним азотом. Якщо злакові якісно забезпечити азотом, то при заготівлі у прапорцевому листі цілком реалістично взяти корм із вмістом протеїну близько двадцяти відсотків. А глибина посіву, тритікале дуже не любить глибоких посівів, тому два-два з половиною сантиметра – це саме та глибина, де має бути чітко дотримано закладання насіння. А врожай при вяленій масі а, дуже велика розбіжність, але за якісного вирощування а, в прапорцевому листі це може бути е, від чотирнадцяти до двадцяти тонн в перерахунку на тридцять п'ять відсотків сухої речовини, а от в молочно-восковій стиглості те ж саме тритікале можна забрати а, з врожайністю на п'ятдесят відсотків вищою. А в прапорцевому листі це буде корм ближчий до люцернового силосу, а от в молочно-восковій стиглості це буде корм, який може бути якісним доповненням чи заміною кукурудзяному силосу. Якщо підсумувати те, про що я хотів вам сьогодні розповісти.
А американська практика, американський тренд, який в скорому часі, надіюся, дійде і до нас, на ґрунтах, де ну, менш врожайних ґрунтах, де силосна кукурудза погано родить, цілком економічно вигідно вирощувати озиме тритікале, заготавлювати його на в фазі молочно-воскової стиглості в допомогу кукурудзяному силосу. А також, якщо у вашому регіоні часто трапляються посухи і кукурудзяний силос вигорає чи без поливу не родить, озиме тритікале може бути тут виходом, тому що використовує вологу осінньо-зимового періоду.